Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ тридцять третій. Падіння ватажка. Світ іще ніколи не знав такого краху надій. Кожен із шістьох стояв, наче громом побитий, проте Сілвер отямився майже блискавично. Усі пориви його душі мчали до цих грошей, мов би коні на перегонах, але він хвацько загнуздав їх в одну мить, зберіг здоровий глузд, опанував себе і змінив плани, перш ніж інші встигли усвідомити, яке лихо їх спіткало. «Джиме», – прошепотів він, – «візьми оце й будь напоготові». І простягнув мені двоцівкового пістоля. Відтак він поволі рушив на північ, а за кілька кроків яма вже була між нами двома та п'ятьма піратами. Потім він глипнув на мене і кивнув, ніби кажучи, ми в глухому куті, хоч я розумів це не згірше, ніж він. Погляд у нього трохи потеплішав, а мене так обурило його постійне зрадництво, що я не втримався і прошепотів. Отже, ви знову переметнулись на інший бік? Та йому не дали відповісти. Буканіри з криками та прокльонами стали стрибати один за одним у яму і, розшпурюючи дошки, рити пальцями землю. Морган знайшов золоту монету. Піднявши її, він вибухнув найбруднішою лайкою. То була монета у дві гінеї, і якусь чверть хвилини вона переходила з рук у руки. «Дві гінеї!» – заревів Меррі, трясучи монетою перед Сілвером. «То оце твої сімсот тисяч фунтів, га? Ти мастак укладати всякі угоди, так? Він, бачте, ніколи не партачить. Та ти дубоголовий телепень!» «Длубайтеся ще, хлоп'ята», – промовив Сілвер з холодним презирством. «Не здивуюсь, якщо ви знайдете кілька земляних каштанів». «Земляних каштанів?» – звереснув Меррі. «Побратими, ви це чули? Кажу ж вам, цей чолов'яга знав усе загодя. Погляньте на його пику, там усе написано». «Ех, Меррі», – зітхнув Сілвер, – «знову пнешся в капітани, ну й нахрапистий ти, їй-бо». Та цього разу команда рішуче обстала за Меррі. Пірати стали вилазити з ями, знавісніло озираючись на нас. Одне, можу сказати, пішло нам на руку. Всі вони опинилися на протилежному боці. Отак ми й стояли, двоє по один бік, п'ятеро по другий, розділені ямою, і ніхто не насмілювався завдати першого удару. Сілвер не рухався, а тільки пильно стежив за своїми товаришами, виструнчившись скільки мого на своїй милиці, спокійний, як ніколи. Він, без сумніву, був хоробрий.
Аж ось Меррі надумав, очевидно, зарадити справі промовою. «Товариство, – сказав він, – їх тут лише двоє. Один старий каліка, що притяг нас сюди й усе занапастив, а другий щеня, якому мені кортить вирвати серце. Отож, товариство...» Він підніс руку і підвищив голос, наміряючись, либонь, повести друзів в атаку. Але тієї ж миті бах, бах, бах! Три мушкетні постріли гримнули з гущавини. Меррі полетів сторчголов у яму. Матрос із перев'язаною головою крутнувся дзигою і крижем упав поряд, сіпаючись у передсмертній агонії, а троє інших щодуху кинулись на втікача. Не встиг я й оком змигнути, як довгий Джон пальнув з обох цівок пістоля в Меррі, котрий силкувався підвестися з землі. І коли той, помираючи востаннє, глянув на нього, промовив: «Джордже, нарешті ми, як на мене, поквитались». Тієї ж миті з заростей мускатника до нас вибігли лікар, Грей і Бен Ган. Їхні мушкети ще диміли. «Вперед!» – вигукнув лікар Лівсі. «Швидше, хлопці! Треба перетяти їм шлях до човнів!» І ми чимдуж пустилися навпростець, де-не-де пірнаючи в кущі по самісінькі груди. Вірте чи не вірте, а Сілвер намагався вгнатися за нами. Цей чоловік, плигаючи на своїй милиці, докладав титанічних зусиль, аж грудні м'язи йому мало не луснули. І навіть лікар визнав, що такої натуги не витримала б і здорова людина. Хай там як, він отстав від нас ярдів на тридцять, коли ми добігли до схилу. «Лікарю!» – гукнув він, – «гляньте ж бо, нема чого поспішати!» Справді, поспішати не було рації. На відкритій ділянці плато ми побачили трьох уцілілих піратів, які бігли в тому ж напрямі, що й спочатку, простісінько до бізань щогли. Ми вже заступили їм дорогу до човнів, отож у чотирьох сіли перепочити, а довгий Джон тим часом, витираючи піт з обличчя, поволі підійшов до нас. «Щиро вдячний вам, лікарю», – сказав кухар. «Гадаю, ви наспіли саме впору, щоб урятувати мене та Гокінса». «То це ти, Бене Ганне», – додав він. «Що ж, славний ти чолов'яга, їй-бо». «Так, це я, Бен Ган», – відповів острівний засланець, збентежено вигинаючись, наче вугор. «А ви», – докинув він по тривалій паузі, – «як ся маєте, сер Сілвер? Чудово дякую, скажете». «Бене, Бене», – промурмотів Сілвер, – «подумати тільки, яку штуку ти мені встругнув». Лікар послав Грея по одне з кайл, бунтівники, тікаючи, покидали їх, а сам, поки ми неквапливо спускались укосом до шлюпок, коротко переповів усе, що сталося. Сілвера ця історія вельми зацікавила, а її головним героєм від початку до кінця був Бен Ган, півбожевільний засланець. Якось у довгих самотніх мандрах островом Бен натрапив на скелета і обібрав його, а згодом знайшов скарби, викопав їх, то його держак від кайла валявся зламаний у ямі, і, зробивши чимало виснажливих ходок, на плечах переніс усе золото з-під високої сосни до своєї печери на двоверхому пагорбі в північно-східній частині острова, де воно до прибуття Еспаньоли лежало в безпеці вже два місяці. Лікар вивідав цю таємницю в самого остров'янина за першої ж зустрічі в день атаки на блокгаус, а побачивши наступного ранку, що шхуна зникла з гавані, пішов до Сілвера, віддав йому карту, тепер уже не потрібну, і припаси, бо в печері Бена Гана було вдосталь засоленої козлятини. Одне слово, віддав усе, щоб мати змогу спокійно перейти з табору на двоверхий пагорб, де не загрожувала малярія, і там стерегти гроші. «Що ж до тебе, Джиме, – сказав лікар, – то мені таки щеміло серце. Але я насамперед мусив піклуватися про людей, які сумлінно виконували свій обов'язок. А хто ж винен, що ти не був одним з них?» Цього ранку, зрозумівши, що страшна досада, яка з його легкої руки мала спіткати заколотників, може зашкодити мені, він прожогом метнувся до печери по підмогу і, залишивши сквайра охороняти капітана, майнув з Греєм та остров'янином навскоси через острів, щоб зачаїтися біля сосни. Але незабаром лікар помітив, що наша ватага перебігла його і вирядив уперед прутконогого Бена Ганна, дозволивши тому діяти на власний розсуд. Остров'янинові спало на думку скористатися з забобонності своїх колишніх товаришів, і він добряче їх наполохав, так що Грей із лікарем устигли дістатись до місця і влаштувати засідку, перш ніж туди примчали шукачі скарбів. «Ого!» – озвався Сілвер. «Моє щастя, що зі мною був Гокінс. Якби не він, старого Джона порубали б на шматочки, а ви й бровою не здвигнули б, лікарю». «А вже ж ні», – весело відповів лікар Лівсі. А тим часом ми дійшли до шлюпок. Одну з них лікар одразу розтрощив кайлом. Тоді ми всі залізли в другу і рушили вздовж узбережжя до північної затоки. Нам довелося подолати чи то вісім, чи то дев'ять миль. Сілвер, хоч і знемагав від смертельної втоми, сів на весла, як усі, і невдовзі наш човен уже прудко линув по морській рівняві. Ми вишмигнули з водної тіснини і опливли південно-східний виступ острова, той, повз який чотири дні тому тягли на буксирі Еспаньолу. Минаючи двоверхий пагорб, ми вгледіли чорний отвір печери Бена Гана, а біля неї чоловіка, який стояв, спершись на мушкет. То був сквайр, ми помахали йому хусткою та привітали трьома схвальними вигуками, і Сілверів голос лунав у цьому хорі не менш щиро, ніж інші голоси. За три милі просто в гирлі північної затоки ми побачили, що б ви думали, нашу Еспаньолу, яка вільно погойдувалася на хвилях. Останній приплив зняв її з мілини, якби шпаркий вітер, чи така потужна течія, як у південній гавані, ми повік не знайшли б її або натрапили на самі уламки. А проте шхуна була майже ціла, хіба що роздерся грот. Ми прив'язали запасний якір, спустили його на глибину півтора сажня і, Відчалили в шлюпці до Ромової бухти, найближчого пункту від скарбівні Бена Ганна. Потім Грей сам один повернувся шлюпкою на Еспаньолу, де мав вартувати всю ніч. Від берега до печери тягся положистий схил. На горі нас зустрів сквайр. Зі мною він повівся привітно і люб'язно, ні словом не згадавши про мою втечу, ні поганим, ні добрим. Та коли йому Сілвер чемно відсалютував, він трохи почервонів од гніву. «Джоне Сілвере, – сказав він, – ви мерзенний негідник і дурисвіт, страшенний дурисвіт, сер. Мене вмовили не переслідувати вас. Що ж, я цього не робитиму, але мерці, сер, висять на вашій шиї, мов жорна». «Щиро дякую, сер», – відповів довгий Джон, салютуючи знову. «Не смійте дякувати, – скипів сквайр. «Через вас я грубо порушую свій обов'язок. Геть від мене». Відтак ми всі зайшли до просторої і повної свіжого повітря печери з чистим джерельцем та водозбором, отороченим папороттю. Долівка була піщана, перед великим вогнищем лежав капітан Смолет, а в дальньому кутку від спалахів багаття тьмяно полискували величезні купи монет і чотирибічні стоси золотих зливків. То були флінтові скарби, що покликали нас у цю далечінь і вже занапастили сімнадцятеро душ з Еспаньоли. Навряд чи хто з живих скаже, скількох душ коштувало їх зібрати, скільки крові пролито в муках, скільки славних кораблів потоплено, скільки сміливців пройшло по дошці з зав'язаними очима, скільки гарматних пострілів прогриміло, скільки сорому, брехні та жорстокості спізнав світ через ці скарби. Одначе на острові ще лишалося троє чоловіків – Сілвер, старий Морган і Бен Ганн, які брали участь у тих злочинах, марно сподіваючись дістати свою частку здобичі. «Заходь, Джиме», – озвався капітан. «Ти по-своєму й непоганий хлопець, Джиме, але я не думаю, що візьму тебе ще коли з собою в море, бо ти, як на мене, природжений мазунчик. І ви тут, Джоне Сілвере, яким вітром занесло вас сюди, чоловіче?» «Я повертаюся до своїх обов'язків, сер», – відказав Сілвер. А, тільки й промовив капітан. Яку ж чудову вечерю я мав того вечора в колі своїх друзів. Як смакувала мені засолена козлятина Бена Ганна, інші наїдки та пляшка старого вина з Еспаньоли. Упевнений, що ніколи ще не було людей веселіших і щасливіших за нас. Сілвер сидів позад усіх якнайдалі від світла, проте їв залюбки і швиденько схоплювався, коли годилося щось подати. Ба навіть стиха сміявся разом із нами. Одне слово, зробився приязним, гречним і запобігливим моряком, яким був на початку нашої подорожі.